Світі? Чому всякі страждання? Через невір'я, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки буду терпітиму вас, так каже Господь. Батько цього хлопця привів його до Ісуса Христа. Дитина біснувалася, на новий місяць кидало його то в вогонь, то в воду. І ученики не могли дати помочі. І Господь дає і являє милосердя цьому батькові, бо що є гірше, чим то, щоб дивитися, як твоя дитина мучиться. І він проганяє цього біса з цього хлопця, і він став здоровим і звільнений від своєї недуги. Скільки благодаті Божої явлено тут. Приїхали тепер люди з Стецеви з вдячністю, бо там людина мала проблеми з здоров'ям, лікарі не могли пояснити, що то таке є. Одні казали, що депресія, одні ще якісь там. Досить того, що людина шість років була лежачою. Господь Бог підняв її. І Господь робить такі чудеса, а вдавалися вони до помочі, до нашої молитовної заступниці Матінки Пресвятої Богородиці, бо ми тут маємо її чудотворну ікону. І люди здалека, хоча це Стецева не така далечінь, але порівняно треба сюди прибути. Не то, що нам пішки можна перейти пару метрів навіть декому до церкви прийти. І Господь Бог явив милість, здається, з неможливого визволив. Користувалися вони тою водичкою, брали постійно від джерела, приїздили сюди, обмивали маму, розумієте, давали тої водички пити. І Господь Бог підняв, так як колись і наша Марійка Стецюк, таке саме була важко хвора, діти на фірі її привозили туди, до джерела під ліс, і давали тої водички. І Господь Бог зробив чудо. А Господь відповідає нам, чому у вас такі біди, чому у вас такі проблеми? Через невір'я ваше. Бо і ученики прийшли його питатися, він, бо кажуть, кому то Ісус Христос сказав, чи батькові, що він не мав віри, чи апостолам? Він казав і батькові, і апостолам, бо потім апостоли питають також Ісуса Христа. А Він каже, через невір'я ваше. Бо цей рід не виганяється інакше, як постом молитвою. І скажу вам, каже Господь, як будете мати віру, то скажете горі цій, візьми і перестався, кинься в бездну, і буде вам так, станеться.
По вірі вашій, по вашій молитві. А сьогодні нам треба молитися, щоб та гора війни переставилася туди, звідки прийшла, переставилася в Росію. Хай вони собі, як вони так війну люблять, хай вони собі люблять її кохають. Хай воно там буде у них, якщо вони так хочуть. Хай милостивий Господь Бог явить милість, але для того нам треба віру мати, треба мати силу, то від Бога. Коли ми вірні Господеві, то Він тоді і вірний є нам, бо Він завжди сповняє свої обітниці. А як ми живемо без Бога, то й маємо життя без Бога. І, дорогі у Христі, ми знаємо і ті пророцтва. Дивіться, я зустрівся тепер у ці дні з пророцтвом російського святого. Ну, він є святий, не можу сказати, що є російський чи український, але походження його з Росії. Ігнатій Брянчанинов. І він каже, що Антихрист прийде з Росії. У тисяча вісімсот шістдесят першому році, двадцять шостого грудня, він мав цю проповідь. І він сказав ці слова, що Антихрист прийде з Росії. Серафим Саровський, так само також російський святий, теж говорив ці слова. І ми маємо щось подібне, бо відкриємо книгу Об'явлення, тринадцятий розділ, описання звірини, і сказано, хто може воювати з нею? І хіба не ці слова каже тепер цілий світ? Дивіться, як усі бояться москаля, щоб ескалацію не зробити, щоб, не дай Боже, Путін